19 лютого день народження Наталі Павлусенко, чудової української художниці, майстрині історичного портрету. Герої її портретів – українські гетьмани, полководці, кошові отамани Запорозької Січі, наче живі дивляться на нас. Вже понад 16 років створюю живописну серію портретів "Герої козацької України". Консультуючись з провідними істориками, реконструкторами та експертами епохи козацтва, я намагаюся відтворити образ та зовнішній вигляд історичних постатей минулого України. У своїй роботі я прагну відновити правдиві зображення наших предків. На мою думку, це дасть змогу доторкнутися до справжньої історії, розповідає Наталя. Вона походить зі старовинного українського роду. Скільки себе пам'ятає, в її сім'ї завжди свято зберігались українські традиції. І батько Микола, і мати Любов відомі українські художники-монументалісти у своїй творчості намагалися їх берегти, розвивати і примножувати. Однією з головних тем в творчості Наталії була і залишається історія України. Давно задумана і втілюється в життя портретна галерея "Гетьмани України", цикл з 40 картин, що включає в себе багатьох гетьманів української землі.